Через територію Малопобинської сільської ради проходить дорога, яку постійно розчищає райавтодор. Дуже велика у нас велика проблема – це дорога, яка проходить через село Глибока Долина, тому що там погане покриття асфальтне. Розчистити дорогу не завжди виходить, тому що ями, яма на ямі. Хвилюємося дуже, громада просить, щоб як швидше її зробити, можливо, засипати чи щебнем, ну, якось порівняти поверхню, тому що у нас автобуси, які ходять через нашу територію, почали відмовлятися їздити. Шкільний автобус у нас їздить кожний день, у школу діток возить. Аварійна дорога, батьки хвилюються, ми дуже стурбовані. Велика в нас проблема за селом Мала Побиванка в сторону Пирятинщини. На оцій державній дорозі немає ще і снігової затримки, і з полів постійно замітає. Хочу подякувати Віталію Олексійовичу Грищенко, що він постійно відкликається і надає транспорт у розчистці цієї дороги. Допомагають також цю розчищати дорогу іменно по території Малопобинської сільської ради Олександр Данилович Бондаренко, також допомагає Зіновій Михайлович Шморгун. Вони надають свою техніку, за що їм дуже велике, хочу сказати, спасибі. Частково допомагають нам ПрАТ «Райз Максимко» і Полтавський ВБР.